Доброго дня, шановні друзі! З вами магазин motoblokbc. Знаходимося ми в місті Біла Церква, і за того наш сайт так називається. Мотоблок все-таки більше об'єднує нас як аграріїв, а БЦ це є Біла Церква. Сьогодні хочемо вам запропонувати покришку в розмірі 3,75 на 19 на тяжкі мотоцикли МТ, Урали. Ця покришка йде із підвея, тобто з гонок за кордоном. На ній роблять одне коло, знімають, і якщо покришка в хорошому стані, то вона їде до нас в Україну. Якщо подивитися, що тут є, ми бачимо спідвей, це тобто гоночний варіант. Розрахований все-таки на якісь тяжкі нагрузки, тому що швидкість там велика. На сьогоднішній момент ми маємо Туреччину, Made in Турція. Турція виробляє фірму ANLAS. Ця покришка йде тубелісна, тобто безкамерна. Параметри можете забивати в інтернеті, ознайомитись. Я думаю, швидкість вас влаштує, тому що ми її будемо використовувати в Україні в основному у ліс по дрова, на охоту або рибалку. Покришки ці після змагань приїжджають до нас. Єдиний плюс нашого магазину, щоб ви у нас їх придбали, ми можемо і маємо право десь перебирати, щоб був гарний стан. Ось. Тут буде все ціле на всіх покришках. Товарний вид у них, ясно, що буде замурзаний, тому що гонки були конкретні, хто перший задніх не пасемо. Також ще хочемо запропонувати, і щоб ви знали, що є ще виробник і фірма Mitas. Це виробник цієї покришки Чехія. ANLAS це буде Туреччина, а Mitas буде Чехія. Нічим вони не відрізняються один від одного. Також хочемо вам запропонувати три варіанти цих покришок. Це все залежить від ізносу або якогось состояння покришки. Є три варіанти. Там, де будуть вирвані кубики, вона буде сама дешева. Тоді йде середній варіант, можливо, пару їх не буде. Або преміальний варіант, як ви тут бачите, все буде ціле. Ніде ніяких ушкоджень не буде, ніяких ниток, ні розрізів, ні Ні тріщин. Ось. Так що, якщо вас зацікавили ці покришки, звертайтесь, підберемо під вас, скинемо фото по запиту. Можливо, можемо навіть скинути ту покришку, яку будемо відправляти чисто під вас. Кількість, якість гарантуємо. Так що звертайтеся, будемо завжди раді вас бачити в нашому магазині.